Я вже пересуваюсь на кріслі колісному більше тридцяти років. Покладене покриття асфальтоване на відрізку, де практично воно було відсутнє. Тротуар вже рівний, немає ніяких перешкод. Це центральні вулиці, користуюсь, користуються ними всі. І навіть люди, які віддали, поклали частину свого здоров'я і пересуваються на візку на захист України, вони теж потребують е, такої, скажімо, допомоги в плані тому, щоб вони соціалізувалися, не почували себе замкнутими вдома, могли спілкуватися, відвідувати заклади, які вони хочуть. Вже мав змогу скористатись громадським транспортом на зупинці, де вже зроблений ремонт. Дуже зручно, бачив, навіть тактильна плитка покладена на зупинці на тролейбусній. Є такий застосунок Дозор Сіті, він дуже зручний, там весь транспорт, який пересувається, комунальний по місту Житомиру, позначений джі пі ес-трекерами. І навіть доступний транспорт певними позначками позначено, можна в реальному часі відслідковувати, як рухається транспорт, скільки тобі очікувати на певній зупинці. Водії вже навчені, з ними зі всіма проведений інструктаж саме комунального транспорту і низькопольний транспорт, який обладнаний пандусами. Вони бачать, що на зупинці стоїть людина на кріслі колісному, вони виходять, відкривають, при потребі допомагають навіть переміститись в транспорт. Там є кнопка виклику, якщо е, людині на кріслі колісному необхідно вийти, воно там перед зупинкою натискає, водій вже знає, він ближче під'їжджає до бордюрного каменю і вже на зупинці відкриває пандус.
Для людей з інвалідністю по зору і для людей з порушеннями зору, для людей похилого віку. Не завжди людина може побачити з одного боку вулиці, який сигнал світлофору наразі є. І дуже часто, якщо немає озвучення саме, який наразі сигнал, людина слабозора може Піти на червоне світло. Це загрожує їй е, травмами, а може навіть втратою життя. Ви або ваші близькі, мо- е, може так статися, що через хворобу, через травму мож, е, будете потребувати життєво ось таких до- е, засобів пристосувань, як озвучені світлофори, як пандуси, як е, від- добре відремонтоване тротуарне покриття, де людина е, з порушеннями опорно-рухового апарату, з порушеннями зору може пересуватися безпечно.
Я дуже задоволена, дуже добре, дуже зручно, дуже там, що все буде цвіточки, буде красиво.
Зручно?
Молодці.
Звичайно, краще, тому що там, де ями, там завжди, особливо у людей, у кого проблеми з опорно-руховим апаратом, то тяжко ходити. Да, дуже довольні, задоволені, гарно. Так, часто ходимо. Хочеться, щоб і надалі у нас по нашому Житомиру були гарні тротуари.
Під час війни е, думають про людей і думаємо про нашу перемогу, що все буде найкраще. Дякуємо дуже вам.